Добрий день, любі дітки! Сьогодні пропоную вам зробити іграшку, а яку відгадайте загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Хто це? Так, це бджілка. Для того, щоб зробити нашу бджілку, нам знадобиться пуста втулка від туалетного папіру, кольоровий папір жовтого, чорного, блакитного або рожевого кольора, клей, фломастер, ножиці та простий олівець. З жовтого кольору нам потрібно вирізати прямокутничок та обклеїти ось так нашу втулку. З чорного паперу вирізаємо дві смужки. Це у нас буде животик нашої бджілочки. І ось так треба приклеїти. З чорного та білого паперу вирізаємо 4 кружечка. Це буде наші оченятки. Спочатку наклеїмо біленький кружечок. Ось так. А потім поверх нього чорний. Ось так. Це одно око та друге. Ось так. Чорним фломастером малюємо ротик нашої бджілочки. Ось так. А зараз зробимо усики для нашої бджілки. Нам потрібно вирізати ось такі тоненькі смужечки і ще два кружечка. Беремо кружечок, намастили клеєм і приклеїмо ось так догори. Отак. І другий. Так. Тепер намастили клеєм ось тут, попереду. Добре. І наклеїли отак от всерединці. Один вусик та другий. Ось так.
Ось так. Для того, щоб зробити крила, нам потрібно пів аркуша блакитного кольору відрізати та скласти навпіл. І простим олівцем намалюємо крила. Ось таке, як серце. Ось так. Та вирізати ножицями. Відкриваємо, це наше крила. Намастити посерединці клеєм добре і наклеїмо. Ось така в нас вийшла бджілка. У вас все вийде. Працюємо та присилаємо мені фото. До зустрічі!